Частина це ділянка
Ті питання, що найбільше турбують, ті, що обговорюють у кожній родині, наслідки прильотів, відновлення міста після руйнацій, а також робота всіх комунальних служб, що надають послуги харків'янам, робота міського транспорту.
Бо ми ми
І це не певний перелік того, про що говорили співробітники одного з міських підприємств з харківським міським головою Ігорем Тереховим.
Харків, хочу сказати, що, на жаль, що будувалося це це була періодом.
Такі зустрічі – ініціатива самого градоначальника, бо зараз, як ніколи, впевнений він, містянам потрібна підтримка. Найбільше людей турбувало питання відбудови зруйнованих будинків.
Ну, звісно, всі райони постраждали. І центральна частина міста, і кожний прильот, кожний вибух – це колосальна руйнація. Колосальна руйнація. І вчора був обстріл, але він був такий, на щастя, ніхто не постраждав. Але перед цим були шахеди, які прилетіли до Слобідського району. Я був там і хочу вам сказати, що три шахеди, які прилетіли, вибиті вікна, зруйновані квартири, але ж опять, на щастя, ну, дуже таке легке поранення, це на щастя. Але тим не менш прийшлося евакуювати людей, прийшлося латати дорогу, комунікацію. І кожен прильот – це величезні кошти, величезна руйнація і величезні риски для людей. І це ми розуміємо. Але відбудовувати потрібно, і пріоритети у нас зберігаються щодо відбудови міста. Ми дуже багато відбудували в 2022 році, незважаючи на війну. Сьогодні на меті ми ставимо перед собою, знаєте, мету, планку таку, відбудувати 167 будинків. Це ж переважно Північна Салтівка, бо я чудово розумію, якщо не буде де людям жити, вони не будуть повертатися до Харкова. А для нас головне харків'ян повертати додому.
Питань до міського голови було немало, на всі були дані відповіді та взяті в роботу. Не обійшлося й без приємностей, нагороди кращих співробітників та святкового міні-концерту.
Ми зробили.
Такі зустрічі це дуже корисні, дуже важливі, тому що ми, робочі, можемо поспілкуватися з мером міста, дізнатися, донести йому, які є у нас проблеми. Дивлячись те, що твориться в Харкові, комунальні служби працюють на найвищому рівні, міський голова опікується життям міста і попри все те, що твориться зараз, є умови для існування, для роботи, і Дуже, дуже добре.
Такі зустрічі важливі. Це влада показує цим, що вона не байдужа до народу, тобто, що вона не стоїть осторонь. Дуже важливі. Ну, місто живе. Задоволений, опалення є, перебоїв, особливо в цьому году, не було ніяких, вода є, все хорошо. Ну, і навіть під'їзд, який нас чуть-чуть розбили, ну, чуть-чуть підремонтували поки тимчасово. Я думаю, ну, все добре. Харковом я задоволений.
Цей діалог з міською владою потрібен, щоб підтримувати зв'язок людей з владою і щоб він підтримував людей. Сильно важко людям тут. Зараз ми менше бомбіжки, звісно, а в 22-му було тут сильно важко, звісно. І він же нас не кинув, він був поруч з нами. Ігор Терехов на посаді міського голови. Я думаю, що оцінку йому, я не знаю, якщо по 10-бальній системі поставити 10. Поставлю, тому що він робить все для міста. Транспорт ходить, якщо щось не робить, завжди сразу устраняється, всі утечки, всі обриви, всі пориви, робляться все для цього, щоб місто працювало. І навіть в воєнному стані, під час воєнного стану, щоб воно робило функціонально, повністю функціонально.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Ігор Мікенін. Харків новини.